А якщо я, до прикладу, ну я розумію, перший поверх, другий, там, щоб нижче було виходити. Але якщо я хочу, щоб в мене з вікна було вище, щоб відкривався гарний вид, є в нас щось там на вищих поверхах тут ще?
Дивись, четвертий поверх на сорок дев'ять квадратів однушка з величезною кухнею, вітальнею.
Так. А її вид, видно десь з цього вікна її? Це яке?
Так, дивись. Ось те сіре останнє вікно, бачиш?
Ось те, я так розумію.
Ова.
Да.
О.
Тобто буде вид виходити на парковку, сюди в двір, щоб було видно, де бігають діти.
Так, вид на парковку, вид туди на ліс, просто шикарний вид.
Шикарно.
Вікна великі, вікна в підлогу, можна <laughs> взагалі супер дивитися.
Ого, нічого собі, треба дивитися.
Коридор просто супер, місця вистачає для всього, що вам буде треба. Великий санвузол. Це спальня. Гарно стає ліжко, шкаф, тумбочка. Ну і, звичайно, центр будинку, велика кухня-вітальня. Збираєтесь всією сім'єю за великим столом. Тут робоча зона, диванчик, телевізор. Ну і гарний вид на все місто. Плюс балкон. Центральні комунікації, газ, Гостомель. Приходьте на перегляд і вам покажу.